Діти, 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 діти на одному місці не можуть сидіти. Діти, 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 діти кожної хвилини готові радіти. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, стук, стук, де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, трам-пам. Починається веселий і святковий тарарам.
Всім привіт, малята! Я знаю, що до всіх приходив святий Миколай, всім дарував подарунки. Давайте ми зараз заспіваємо про нього пісеньку.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Малята, а давайте перевіримо наші знання в музичних інструментах та пограємо в дуже цікаву гру. І будемо імітувати музичний інструмент, який ми бачимо на картинці. Молодці, дітки! А зараз я вам пропоную станцювати руханку таночок, яка називається «Зимонька-зима».
Вже прийшла до нас зима, знов щаслива дітвора. Ми дістанем ковзани, будемо радіти зимі. Зимонько, зима, ось ти і прийшла. Зимонько, зима, чарівна така пора. Ми на санках цілий день будемо співати пісень. Гарна сніжна в нас зима, вся радіє дітвора. Зимонько, зима, ось ти і прийшла. Зимонько, зима, чарівна така пора.
Сніжки грає цілий клас, всі червоні щічки в нас, сипле, сипле білий сніг, скоро, скоро новий рік. Зимонько, зима, ось ти і прийшла. Зимонько, зима, чарівна така пора. Зимонько, зима, ось ти і прийшла. Зимонько, зима, чарівна така пора.
Молодці, малята, я впевнена, у вас дуже гарно вийшло станцювати цю руханку таночок. А тепер давайте пограємо в гру зі сніжками.
Якщо ручки піднімаєм, то сніжинку ми піймаєм. Будем ручки ми ховати, а сніжинки пролітати. Ніжками потупотіли і доріжку ми зробили. Будуть ніженьки стояти і сніжинок не топтати. Трішки ніжки постояли, замерзати починали. Якщо ручки піднімаєм, то сніжинку ми піймаєм. Будем ручки ми ховати, а сніжинки пролітати. Ніжками потупотіли і доріжку ми зробили.
Будуть ніженьки стояти і сніжинок не топтати. Трішки ніжки постояли, замерзати починали.
Малята, на цьому наше музичне заняття завершилось. Ми сьогодні з вами про Миколая пісню поспівали, в сніжки пограли, руханку станцювали та імітували гру на музичних інструментах. До нових зустрічей, малята! До побачення!